У суботу, 20 вересня, російські війська вдарили по об'єкту критичної інфраструктури на Чернігівщині. Під час ліквідації пожежі, яка виникла через обстріл, на місце влучив ще один безпілотник. Момент повторного удару вдалося зафіксувати одному з рятувальників. Працівники ДСНС рятувалися у водоймі поруч із об'єктом. На кадрах видно, як один із рятувальників допомагає колезі, просячи зняти бронежилет, щоб йому було легше виплисти. Через повторний удар двоє рятувальників отримали поранення 82-го та 91-го років народження. Це був не єдиний удар ворожих безпілотників, які атакували працівників екстрених служб, що прибули для ліквідації наслідків попереднього удару.
17 вересня, у День рятівника, під час повторного удару шахедом по пожежному авто загинув 45-річний майстер-сержант служби цивільного захисту, а також ще двоє його колег отримали поранення. Таким чином, лише за цей тиждень на Чернігівщині під час виконання службових обов'язків загинув один рятувальник, а ще восьмеро було поранено.
19 вересня російські безпілотники атакували Чернігівський район. Троє цивільних, які саме їхали автівкою, зазнали поранень. Чоловік 79-го року народження та дві пасажирки 2001 та 2003 років народження. На виклик виїхали працівники екстреної медичної допомоги. Коли медики почали надавати допомогу постраждалим, російський безпілотник вдруге влучив у місце, де вони перебували. Момент зафіксували патрульні на бодікамерах. У результаті удару поранення отримали троє медпрацівників: чоловік 1974 року народження та жінки 84 та 92 років народження. Всі постраждалі були госпіталізовані. Також пошкоджено дорожні покриття, два службові та один цивільний автомобіль. За інформацією поліції Чернігівської області, на місцях обстрілів слідчо-оперативні групи зафіксували наслідки атак. За цими фактами відкрито кримінальні провадження за статтею про воєнні злочини.